"Лоліта" – це роман, написаний Володимиром Набоковим. Книга була опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і стала одним з найвидатніших та найскандальніших романів двадцятого століття. Головний герой роману – Гумберт Гумберт, тридцятирічний вчитель французької літератури, який має неординарну схильність до нимфеток, як він їх називає. Книга розповідає про його нездоланну пристрасть до молодої дівчинки на ім'я Лоліта. Гумберт стає опікуном Лоліти і використовує свою владу над нею для задоволення своїх нездорових бажань. Роман відображає складність теми педофілії та моральні дилеми, пов'язані з цим. "Лоліта" викликала значні суперечки і була заборонена в деяких країнах через свою провокативну тематику. Однак, вона також отримала велику популярність і стала однією з найвідоміших творів Набокова. Роман був екранізований двічі і став предметом багатьох літературних досліджень і критичних аналізів. Загалом, "Лоліта" – це важлива літературна праця, яка ставить складні питання про мораль, етику та людську природу. Вона залишає читачів з глибокими роздумами і враженнями.